Коли втомлені учні прийшли до Ісуса, Він не сказав: «Відійдіть від мене, приведіть себе в порядок, а тоді приходьте». Ісус каже: «Ходімо зі мною».
My 38-year-old
Моїй двоюрідній сестрі 38. Вона має 4 маленьких дітей. Господь наближається. Ми не знаємо точної дати, коли постанемо перед Ним і дамо звіт про своє призначення. Моє питання – як ти даєш раду тому, що доручено тобі? Дівчата, якщо ви вважаєте себе молодими через свій вік, послухайте, якщо тобі 20, але ти житимеш до 30, ти стара. Якщо тобі 50, але ти житимеш до 100 років, ти ще дуже молода. Вік – це лише цифра. Ми не можемо визначати молодість чи старість за датою народження. Це залежить від дати нашої смерті, бо ми не знаємо, коли настане цей день. Але я благаю вас, сестри, милосердям Божим поводитися гідно свого покликання. Бо я прагну побачити його лицем до лиця і почути «молодець».
I'm looking for well done.
Господь не питатиме, скільки підписників було у мене в Інстаграм. Його не буде цікавити, чи сподобався людям мій пост, чи ідеально освітлені мої селфі. Він запитає, чи знаю я його сина. А тоді я звітуватиму. Отже, учні приходять і звітують Ісусові. Мені було цікаво, чи є рецепт ефективного служіння, бо ці хлопці захотіли прийти, поглянути Ісусу в очі і дати звіт.
There might be a recipe.
Гадаю, що рецепт ефективного служіння існує. Мені цікаво, який. Комусь цікаво? В цьому рецепті 3 інгредієнти. В Луки 9:1 сказано, він покликав їх. Боже покликання замінило їхні особисті амбіції. Вони покинули усі свої справи, плани і особисті прагнення, почувши Божий заклик, який спонукав робити щось інше. Найпрекраснішим у цій картині є те, що уся слава Бога Отця, уся слава небес була вміщена в людську плоть. Батько Небесний прагнув, аби людство почуло слова Ісуса. Тому Господь Ісус залишив свій престол слави і вдягнувся в людську плоть.
Він зробив це, аби учні почули його заклик. З цією ж метою Бог дав нам Святого Духа, аби кожен з нас мав привілей почути покликання Бога у своєму житті. Переконання, помазання, прагнення, вогонь у серці, які спонукають нас рухатися у певному напрямку. Прислухайся до Божого заклику у своєму житті. Ісус не лише покликав їх та одразу відправив виконувати його завдання. Мені подобається, що перед третім інгредієнтом у цьому рецепті є другий. Спочатку Він покликав їх, а тоді дав їм силу та владу. Тобто Ісус їх покликав і водночас наділив надприродною силою для виконання Його завдання. Тож це гарна новина для усіх нас. Ти відчуваєш, що маєш мрію, що її ти прагнеш втілити у життя. Тебе покликано здійснити цю мрію. Ти не маєш для цього ані грошей, ані часу, ані потрібних зв'язків, ані талантів. Тобі бракує терпіння, тобто ти не готова. Але наш Бог неймовірний та прекрасний, бо Він не покликав людей, які вже готові. Він покликав тебе. Бог озброює кожного, хто сказав так, усім необхідним відповідно до покликання. Ісус довірив учням силу та владу. Знаєте, чому це надзвичайно важливо? Бо для того, щоб виконувати надприродні завдання, потрібні надприродні здібності. Можна бути найталановитішою людиною у світі, але самими власними силами, здібностями та міццю ти не впораєшся. Лише Господь здатен спорядити тебе усім необхідним для виконання цього завдання. Ворог сподівається, що ти обмежишся своїми силами. Він сподівається, що ти вважатимеш себе достатньо талановитою та кмітливою, щоб не покладатися на Бога, а діяти самотужки. Але наших власних здібностей та зусиль замало. Ми потребуємо сили Духа Божого.
To your own understanding.
Він не буде милуватися силою коня, і ноги мужа йому не до вподоби. Господу милі ті, які бояться Його, котрі покладають надію на Його милосердя. Тому він покликав їх і довірив їм скарб, а тоді відправив виконувати його доручення. Стримуйте бажання діяти від себе, робити те, для чого ще не настав час. Бо неймовірно важливо не лише відгукнутися на покликання, але й виконати його вчасно.
Якщо діяти рано, то можете народити передчасно те, що Бог намагається створити через вас. Є ризик переривання Божих планів стосовно вашого духовного росту, зупинки процесу укріплення духовного хребта, яке Бог має завершити, аби ви могли впоратися зі світлом прожектора, яке потрапить на вас. Можливо, ти прагнеш впливовості та відомості, але якщо потрапити у це світло неготовим, воно спалить тебе до хрусткої скоринки.
So he called them.
Ісус покликав учнів, довірив їм силу та владу і потім відправив виконувати його завдання. Вони пішли і згодом повернулися до нього та дали звіт про усе, що вони зробили. Учні втомилися, бо працювали з повною віддачею. Багато хто з нас робить те, що Бог нам довірив, з повною віддачею. Не завжди ми бачимо ідеальний результат, але ми цілеспрямовані.
Everything you got, this
Ми будуємо наш шлюб, віддаючи усе, що маємо. Можливо, ти виховуєш підлітка, даючи цій дитині все, що маєш. Або ти мама дитини з особливими потребами, ти відвідуєш кожного експерта, якого лише можливо, читаєш усю літературу стосовно цієї проблеми. Можливо, ти мати-одиначка і працюєш, аби забезпечити свою дитину усім необхідним. Можливо, ти очолюєш бізнес або керуєш служінням, віддаючи усю себе для здійснення Божої мети. Так само, як учні Ісуса, ми буваємо втомленими. Добра новина полягає в тому, що коли втомлені учні прийшли до Ісуса, Він не сказав: «Відійдіть від мене, приведіть себе в порядок, а тоді приходьте». Ісус каже: «Ідіть зі мною».
in other words,
Ліками проти нашого виснаження
the cure for your exhaustion.
є близькість з Ісусом. Це ліки для усіх. Ми потребуємо відпочинку. Іноді треба сказати: мені необхідна невелика відпустка. Ми маємо відпочивати, аби набратися нових сил. Тож беріть відпустку, але відпочивайте не від Ісуса. Не беріть відпустку у своїх стосунках із Господом. Молитва не має зникати з вашого розкладу у ваші дні відпочинку. Ми маємо наповнюватися від Господа, як олень на водопої. Твоя душа потребує відновлення, яке можуть дати лише стосунки з Богом.
When you have intimacy with him.
Іноді ти намагаєшся зрозуміти. Господи, Ти сказав, що я буду наповненою і оновленою. Ти сказав, що хочеш благословити мене. Тоді навіщо я потрапила у цю ситуацію, у ці обставини, де мене тиснуть безліч проблем, турбот і розчарувань?
Я відчуваю, що це більше, ніж те, з чим я можу впоратись. Навіщо ти привів мене сюди? Насправді історія про те, як Ісус годував 5000, стосується не лише тих 5000. Вона також стосується й учнів. Справа була не лише в тому, аби натовп наситився. Йшлося про те, щоб учні також були нагодовані фізично, духовно і емоційно. 5 хлібів та 2 рибини були даром для натовпу, а натовп був даром для учнів. Бо саме натовп змусив учнів нарешті відкрити свою скриню, дістати скарб, який інакше вони б проігнорували, та віддати цей скарб до рук господаря примноження. А Ісус показав їм, як це виглядає, коли Він бере їхнє замало та творить з цього забагато. Немає кращого відновлення, ніж дивитися на Бога, коли Він примножує хліби та рибу.